До вашої уваги форма Калугіна під назвою Кумір. Це отакі от гронка, грам по 600-800, з ягодою в середньому десь грамів 20-20 плюс. Ну, будемо так вважати, 20 плюс-мінус. Ягода темно-синя з фруктовими нотками в смаку. Ну, така от гронка це десь на кілограм. Трошечки більша гронка, ще то за кілограм буде. Значить, з приводу куміра. Ягода в середньому 20 грамів, 20 плюс, я б сказав би так. Гронка частково проріжалася, прибиралася десь відсотків, може, не знаю, 2-3% ягод все одно прибиралося. Не послання, звісно, але все ж таки. От. Легко з'їдаема шкірка, хороші фруктові нотки. Консистенція в неї щільна, але без підхрусту. Хороші фруктові нотки, я б сказав би, сливові. Сливові нотки. Це одна із прищеп, ще зроблена прищепа на іншому кущеві. От, я вже зрізав, там, правда, відео не відзняв. А тут ось я знімаю відео з приводу куміра. Якщо так розібратися, робити вибір між посланниками і куміром, то в принципі не знаю, навіть обидві форми непогані. Тому маємо і ту, і ту. Ну, посланника кругліша ягода, а у куміра трошечки бочкообразна ягода. Ну, власне, зараз буде весь кумір зрізатися. От, і завтра піде на базар. Оскільки от уже плодоніжка навіть у куміра навіть почала визрівати. Спостерігаємо ми за даною формою. З приводу тріску, от пройшли дощі хороші, то трошечки ягід є попітріскуваних, але не на всіх гронах, що саме цікаво. От, є гронки, на яких тріску її взагалі немає. Тому таке воно діло вибіркове. В тому році, до речі, кумір було набагато більше дощів, і він пережив ті дощі. В цьому році от бачимо, що менше дощів, але один такий, як зарядив хороший на цілий день, то трошечки ягоду попідривало. Кумір був готовий ще днів 10 назад, але дощ розбавив смак. Ну і прийшлося чекати відновлення цукристості, власне. От, і після цього доща трошечки попідривало ягоду.
Кумір залишається на ділянці, дивимось, будемо за ним спостерігати далі, але адже доволі таки хороша ягода. За розмірами, звісно, взагалі шикарно. Завтра ці сливи поїдуть на базар і будемо дивитися на те, як реагують клієнти на такий виноград. Кумір, селекція Калугіна.